Эй, христиане, у меня вопрос. Иисус называл Бога Аллахом, да? Он молился, склонив голову к земле. Он постился 40 дней. Он не ел свинину. Он был обрезан. Говорил всем: «Салам алейкум». Он омывался перед молитвой. Он запрещал пьянство. Учил о едином Боге. Мать носила платок. Так какой веры был Иисус? Что думаете, ребята?
Я тобі дам розгорнуту відповідь, тоді слухай уважно. Ісус не був мусульманином, Ісус був юдеєм. Він ходив у синагогу, читав Тору, святкував Песах. Пророк Мухаммед ще не народився, він народився тільки через 600 років. Так, його мати носила покривало, але тоді так робили всі тодішні жінки. І це не мусульманська традиція, а юдейська. Так само і в православній церкві жінки і досі носять покривало. А щодо того, як Ісус називав Бога, він говорив арамейською. І на хресті сказав: «Елі, Елі, лава савахтані». Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Це не арабське Аллах, а арамейське Ель, тобто Бог, як називали Бога всі юдеї. Тож досить, досить маніпулювати. Ісус – Син Божий, Спаситель світу, а не предвісник ісламу. Правда в Євангелії, а не в тікток-базарах, розумієш?